Совсем недавно мы отметили знаменательный юбилей нашей обители, 200-летие со дня ее основания. Торжество возглавил предстоятель нашей церкви, блаженнейший Онуфрий, митрополит Киевский и всея Украины. И радость от этих торжеств продолжается и доныне. К этому знаменательному событию мы удостоены, по нашему представлению, блаженнейшим митрополитом Онуфрием, другие нашими грамотами, знаками за усердные труды на благо нашей святой обители. И сегодня, в день 80-летия со дня рождения нашего предстоятеля, мы счастливы в Доме Богородицы вручить эти награды каждому из вас и пожелать всего, прежде всего, мира, здравия, спасения для души, помощи Божией в дальнейших иноческих трудах на благо процветания нашей святой обители.
Грамота за заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди 200-річчя заснування Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Агафандор Кляхін нагороджується орденом Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос!
Аксиос, аксиос, аксиос. Грамота видана архімандриту Руфіну Вороніну, насельнику Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, у благословення за старанні труди во славу Святої Православної Церкви.
Аксиос!
Аксиос, аксиос, аксиос. Благословення за старанні труди во славу Святої Православної Церкви, пам'ять 200-річчя заснування Свято-Успенського чоловічого монастиря.
Аксиос.
Аксиос, аксиос, аксиос.
Сьогодні, в історичний день для нашої церкви, в день народження нашого предстоятеля, Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України, та з нагоди 200-річчя заснування нашої святої обителі, наш владика, високопреосвященніший Агафангел, привітав братію з цим великим святом. Також він вручив братії нагороди від імені предстоятеля нашої церкви та від свого імені з нагоди заснування нашої обителі. Братія обителі від щирого серця дякує нашому предстоятелю, Блаженнішому Онуфрію, за таку милість до нас, а також дякуємо нашому владикі Агафангелу за увагу та любов до братії.
Наших скромных трудов и желаем вам с братией многих благословенных лет жизни, чтобы мы еще долгие-долгие годы под вашим мудрым святительским руководством шли в своей христианской жизнью и монашеским подвигом. Благодарим вас, Владыка. Нашему Владыке многая и благая лета. Многая лета!